Очень тяжело, когда, когда ты жил, э, у тебя было все, и в один миг остаться просто без ничего. Мы находились в подвале четыре месяца под обстрелами. Я выехала, когда уже ни одной целой, ну, ни, од- ни, од- ни одного дома не оставалось.
Це Олена. Разом з дітьми жінка мусила тікати від війни у дві тисячі двадцять другому році. З рідного Рубіжного у Прилуки пані Олена з сином та донькою приїхала лише з невеличкою валізою та документами. У нашому місті знайшла прихисток та роботу. Сьогодні вона разом з дітьми прийшла до Центру соціальних служб, щоб подати документи на отримання матеріальної допомоги.
Они очень довольны, сейчас там рисуют, как бы Никита там доволен, он там развлекается, лепит. Дочка тоже как бы немного, знаете, хоть какое-то разнообразие, что она, мы кому-то нужны, поняли, кто-то за нас переживает, как бы это тоже, ну, это всегда приятно.
Можливість заручитися фінансовою підтримкою найбільш вразливі категорії населення отримали завдяки підписанню Прилуцьким міським головою Ольгою Попенко меморандуму про співпрацю з Чернігівською громадською організацією «Центр Доброчин» та Запорізьким благодійним фондом «Єдність за майбутнє». Цей проєкт охоплює три області – Харківську, Сумську та Чернігівську. У нашому регіоні на пропозицію про співпрацю відгукнулося дванадцять громад і Прилуки в їх числі.
Міська рада продовжує розширювати коло партнерів, які сьогодні підтримують вразливі категорії населення. Прикладом цього є підписання меморандуму з Запорізьким благодійним фондом «Єдність за майбутнє». Сьогодні ми стали свідками їхньої роботи безпосередньо в нашому місті. Міська рада дякує всім громадським організаціям, волонтерам, які на сьогодні під час війни надають допомогу саме дійсно тим, хто їх потребує.
Грошову підтримку від Запорізького благодійного фонду «Єдність за майбутнє» можуть отримати сім'ї, котрі мають дітей до чотирнадцяти років, чи дітей або батьків з інвалідністю, неповні чи малозабезпечені сім'ї. Також цей проєкт спрямований на допомогу родинам, у яких діти виховуються опікунами чи один з членів сім'ї старше шістдесяти років. В рамках меморандуму грошова підтримка надається у сумі три тисячі шістсот гривень на одну особу, розповідає директор громадської організації «Центр Доброчин» Олександр Підгорний.
Сьогодні що ми бачимо, що е, сім'ї отримують від тридцяти до п'ятдесяти тисяч допомоги. Це на три місяці. Будь ласка, якщо вони не зможуть скориста-, якщо вони скористаються цільово цією допомогою, якщо вони не зможуть е, налагодити свій нормальний бит, е, своє, е, свою підтримку життєдіяльності, то вони зможуть знову до нас звернутися за такою допомогою. І не ті-, не тільки для нас, у нас буквально є, ми даємо всім інформацію, ми, є посилання на сайт цієї запорізької організації, де людина може самостійно подати заявку на отримання такої допомоги.
Під час подання документів важливо, щоб родина до цього часу не отримувала грошової допомоги від інших недержавних фондів. Ще на етапі обговорення можливої співпраці організація «Доброчин» дала запит на Прилуцький центр соціальних служб. Спеціалісти склали перелік сімей, що відповідають критеріям донора, та проінформували їх про можливість отримання грошової допомоги.
Ми звернулися до Центру соціальних служб, до міської влади. Будь ласка, надайте нам перелік сімей, які підпада-, підпадають під цю категорію.
І ми отримали цей перелік з контактами, з телефонами і все інше. І мали можливість, а, представники соціальних служб дзвонювали людей, попереджали, і потім ми дублювали, і дзвон-, телефонували, будь ласка, такі, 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 такі. Ну, я скажу так, відверто, е, якщо зателефонуємо ми перші, як громадська організація, люди не зрозуміють. Якщо зателефонує соціальна служба, представники, а потім ми продублюємо, що ми приїдемо, тоді люди охотніше йдуть, йдуть на зв'язок.
Доки батьки проходять процедуру оформлення документів, діти працюють із практичним психологом. Ірина Шеремета – досвідчений фахівець. Сьогодні вона разом з дітьми виготовляла талісмани, малювала та ліпила з пластиліну.
Ми починаємо наше заняття знайомства з допомогою метафоричних карток, де дітки обирають тваринки або явища природи, які відповідають їхнього настрою, їхнім суперсилам, це тим здібностям, які, які, ми, які вони мають. Да? Хтось має, може гарно малювати, хтось швидкий, хтось швидко бігає, хто стрибає, хто спілкується. У кожної дитинки є своя суперсила. Ми спілкуємось, розкриваємо ці суперсили. Також з дітками ми робимо на заняттях з арт-терапії талісманчики. Зараз військовий складний для діток час, емоційно складний. Дуже важливо знайти в собі внутрішній ресурс.
Світлана – мама п'ятьох дітей. Жінка першою оформила всі документи. Говорить, процедура доволі швидка.
Минут двадцять двадцять п'ять.
Як розповідає Олександр Підгорний, за наявності всіх документів фінансову підтримку надають протягом декількох днів.
Два верифікатори, бачили, там працюють дівчата, вони всі ці документи отримують від громадян. Зразу документи грузяться в систему, і буквально, якщо всі документи будуть сьогодні готові, післязавтра людина вже може отримати кошти, якщо все буде на руках. Якщо щось не вистачає, будь ласка, вони надсилають ще додатково документи, ми їх підтягуємо в базу, скануємо і відправляємо, відправляємо в базу, щоб доповнити цю, на цю людину весь пакет документів. Якщо співпадає, фонд моментально перераховує кошти.
Проєкт розрахований на рік. Сім'ї-учасники отримають грошову допомогу на три місяці. За потреби родини мають можливість знову подати документи.